Українці через проросійські наративи і через оцей шлейф Радянського Союзу, викладання в Радянському Союзі і те, як історія подавалася, українці дуже часто соромляться своєї історії, тому що їх таким чином в цій історії ілюстрували, що їм соромно. Ви згодні з цим?
Абсолютно. Абсолютно. Я скажу, що наша, знаєте, і росіяни, і українці хворі на комплекс меншовартості. У них вони хворі на комплекс меншовартості, тому що в їхній величезній історії, яку вони будують чотириста років, починаючи від там замовлень царських, так, закінчуючи сьогоднішніми істориками, все будується на спадку Русі, але Київ не їхній. І у них виникає комплекс меншовартості. Київ має бути або їхній, або нічий, або зруйнований. Те, що вони хотіли продемонструвати нам на, наприкінці лютого. І у них є цей комплекс меншовартості. Вони говорять про Русь, а Київ не їхній. І у нас є комплекс меншовартості, який нами був, власне, позичений від росіян. Тому що росіяни з дев'ятнадцятого сторіччя почали говорити, нема такої нації, як українці. Малороси – це відгалуження великоруського народу. Нема малоросійської наречія, мови. Це діалект великоруського наречія. Так? Є, можливо, вигадані слова в Австрії, запозичені в Польщі, але це все є частиною Росії, Велика Росії. І тому ці оці наративи, вони проговорювалися на офіційних рівнях. І окрім того, коли Російська імперія розпалася, був унікальний період в ранньому Совку, коли, знаєте, Хмельницький був ворогом, а Мазепа був героєм. Тому що Хмельницький, звільнившись Україну від польського гніту панського, передав її е, рабовласницькій кріпосницькій Московії. А Мазепа, навпаки, повстав проти Петра, проти кріпосництва. Тобто там були такі завихрення. І от вони в тридцятих роках ще називали офіційно великий е, український і великий русські народи. Ну, потім вони зрозуміли, що не може бути два великих народи в межах однієї держави. От, і ми пропали. І потім нас починають, в принципі, після війни Другої світової, коли радянська номенклатура зрозуміла, хто такі українці, УПА бореться, зайшли німці, хліб-сіль, церкву відновили, так, почали будувати, розбудовувати. В Києві трамваї запустили, ніхто не чинив спротиву, так, вигадали потім ці матчі, смерті. То совєти зрозуміли, що треба брати іншу методологію. І тут у нас починається ця історія про братські народи. І от якраз братські народи вони вибудовують в тому числі, що є три братніх народи. Старші, середні, ми. Ну, а молодші білоруси їм навіть і слова не давали, щоб вони сказали, там, якими вони хочуть бути. Але з іншого боку, цей комплекс меншовартості ще будувався ще з часів імперії на рівні ландшафтів, на рівні е, тієї самої вуличної географії, коли ти йдеш центром української столиці і ти бачиш Пушкіна, Достоєвського, Тургенєва, Лермонтова. А щоб побачити засновника української, ну, сучасної поезії Івана Котляревського, Енеїду якого ми всі читаємо, вчимо, незалежності від часу, то його вулиця на честь Івана Котляревського – це двадцять один будинок в приватному секторі на околиці Києва. Якщо ми хочемо побачити Квітку Основ'яненка, то це на Мишоловці в Києві, теж на околиці п'ятдесят вісім приватних будинків. А всі оці російські наративи, вони в центрі, багатоквартирні будинки в центрі. Тому це дійсно з'являється комплекс меншовартості, який нам, от, нами просто в обличчя кидало постійно.